Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам благодаті. Ось на всю довжину моєї фасолі я забила 4 ось таких палики, деревини, кулка, хто як розуміє. Думала, що братики приїдуть, але не можуть зараз доїхати. А фасоля вже плететься сюди і треба рятувати. Хоча б трішки щось їй допомогти снуватись. І на тих 4 патики в мене ще остались ось такі нитки, шпагат. На упаковці писалось, що це мішковина, нитка, якось так. Ну що ж, буду плести, друзі, а ви будете мені допомагати. Ось і все, друзі. Тут я відріжу, прив'яжу і нехай моя фасолька плутається. Я їй зараз трошки допоможу, а потім вам покажу.
Ось так трошки їх почіпляла. Вони потім самі почіпляються і будуть плестись. Це я так думаю. А як буде? Ну такі, друзі. <laughs> Останній раз я їх сажу. В принципі, я ніколи їх не садила. Якби я знала, що вони плетуться, що плететься ця фасоля, я б її ніколи не садила б. А так, нічого, хай вже росте. Не хоче ще тримати, ще маленька. Ось тако. О, хай плететься. Потім вона собі знайде, куди їй треба плестись, куди не треба. <laughs> Тут по крупцьовій поплелась, я вже не відривала. І ось такі то справоньки. Так. Ану, дістанеш на другу чи не дістанеш? Щоб хоч не поломити. Дістали. Так, десь хай зачепиться отак. Ну все, друзі. Я думаю, що ця фасоля поплететься і все їй буде. І буде добре. Краще, як ніяк. Отак. Я скажу все, пока. Колись я вам в якомусь відео додам, як воно поснувалось. Колись покажу. А тепер вам скажу усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.